Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 14-й тур. Цю п'ятницю, друзі, 28 листопада стартує черговий тур нашої Прем'єр-ліги України з футболу. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас. У мене, на мій погляд, 100% прогноз на перший матч. Нагадую, в цю п'ятницю тур стартує номер 14 одним матчем. Оболонь Київ, Колос Ковалівка. Підписка, лайк і коментар. Дякую, друзі, наперед за вашу активність і підтримку. Отже, о 18:00 за київським часом на Оболонь Арена одноіменний клуб Оболонь нашої столиці з міста Києва приймає у дербі Київської області Колос з Ковалівки. Як до мене, то це матч рівних можливостей. Так, ви не помилилися. Я вважаю, що тут шанси у обох клубів рівні. І Оболонь має непоганий шанс відмітитися як мінімум одним забитим. І так само Колос Ковалівка. Звісно, більш вперта за спортивними футбольними мірками команда Колос. Це навіть і порівнювати нема чого. Дивіться, Колос і досі одна з самих малопропускних команд. Команди малопропускні, я вважаю, у прем'єр-лізі це ті клуби, які пропускають менше одного м'яча за гру. У Колоса цей показник 0,93. Тобто менше одного пропущеного м'яча в середньому за гру. У Оболоні без малого він майже 2 показник цей. Тому що Оболонь за попередні 13 матчів пропустили 21 м'яч.
А забили 11. Та тут, в даному випадку, мова йде саме за принципованість і за неймовірну мотивацію. Дивіться, я спробую пояснити дуже по-простому. У столицю України, величезне місто Київ, більше 3 мільйонів. Ви вважаєте? 3,5, можливо, і більше вже мільйона мешканців. І тут приїжджає село Ковалівка. Село Ковалівка – Колос з великої літери на четвертому місці у найвищому футбольному дивізіоні України. Честь і хвала. Оболонь, столичні пивовари аж на 11-му місці. І як ви вважаєте, Оболонь не буде грати на 300%, вибачаюсь, відсотків, щоби довести, що ну ні капулічки Оболонь не слабіша. Ну як це так? Оболонь, Київ і Колос Ковалівка. Розумієте, до чого я веду? Оболонь будуть з-під ніг землю рвати. Але доведуть, що вони, ну, принаймні, не гірші. Не то, щоб краще там, а, як пам'ятаєте, за двома зайцями. І ті, которые вище, на тих, которые навіщо ж? Розумієте, про що я кажу, друзі? Що тут буде свого роду доведення того, що київська Оболонь не гірше, та ви що? Залиште ці забобони. І ось це буде всі 90 з гаком хвилин підштовхувати Оболонь. Да, Колос Ковалівка має свій характер. Костишин на місці.
Неймовірний тренер, неймовірний колектив також, в свою чергу, поставлять собі як мінімум задачу забити і не програти, не дай Боже, цей матч. Тому, друзі, як не крути, тут обидві заб'ють, накльовується мінімум два м'ячі. Це мінімум. Але, щоби сильно не ризикувати і самому, і вас всіх не втягувати в цей ризик. Бо я знаю, багато хто повторює мої прогнози, і багато хто навіть заряджає так само, як і я. Це, друзі, і дуже приємно чути. І з другої сторони, я вам скажу, що треба, як не крути, треба мати свою думку також. Паралельно з тим, що прислуховуватись до інших прогнозів. Це дуже важливо. Тому, враховуючи все це, друзі, я не хочу, щоб ви ризикували і пропоную свій єдиний варіант прогнозу. Оболонь Колос, тотал більше 2 рівно. Тотал більше 2 рівно. Коефіцієнт навіть не треба і 2,5 брати. Коефіцієнт 1,87. Тобто, навіть якщо просто два м'ячі будуть в цьому матчі, то буде повернення, ви не програєте. Розумієте? Я дуже часто користуюсь ось таким, як це називають, хід конем. Головне, щоб не підкачала погода. А дивлюсь, завтра, ближче до вечора, повинен дощ припинитися в Києві. Це також важливо враховувати. І тому я більш нічого не думаю, зупиняюсь на параметрі тотал більше 2 рівно. Оболонь Колос. І починаємо вже наближатися до середини регулярного чемпіонату України Прем'єр-ліги з футболу. Вже наступний 15-й тур, це вже буде якраз середина.
Нагадую, всього 30 турів в прем'єр-лізі. Отже, друзі, якщо хоча б капочку, хоча б трішки мої поради, мої прогнози, думки, пропозиції були вам корисними, з вас кава. Реквізити в описі. Дякую. Підписка, лайк, комент – це найважливіша підтримка від вас, нашій спільноті, нашому контенту і в цілому всьому майстер-класу. Дякую, що ви у мене є, друзі. В ці нелегкі часи це дуже важливо розуміти. Всім мирного неба, бажаю міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Окрема подяка і слава нашим надзвичайникам, нашим парамедикам і медикам звичайним, і нашим енергетикам. Слава! Вони роблять неймовірну працю. І разом всі наближаємо перемогу над рашизмом. Дякую за розуміння. Успіхів всім, удачі, перемог. До зустрічі, па-па.